Харків'яни згуртувалися, аби допомогти постраждалим під час масованої атаки російських шахедів тиждень тому. Тоді загинуло четверо людей і ще понад півтора десятка зазнали травм та поранень. Наш наступний сюжет про одного з погорільців – сімдесятисемирічного Володимира Кравцова. Його будинок вигорів вщент, але він мріє про відбудову, адже його звели ще дід і баба, там народився його батько і він сам.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Він приїздить сюди щодня, вже наче і все, що не згоріло, винесли з хати, але все одно не може не приїздити.
Ну, моему дому, наверное, уже лет сто. Я здесь родился, здесь э, жила моя бабушка. Потом наследство принял мой отец. Потом я после него увелся в наследство, родился здесь и живу вот всю жизнь в этом доме.
Як палала його хата, ми бачили на власні очі. Ніч на двадцять четверте листопада. Метрів за сто від будинку пана Володимира вже палають два приватні будинки і кілька авт. Рятувальники намагаються витягти з-під завалів сорокаоднорічну матір двох дітей. Хлопчик, дівчинка та їхній тато встигли вискочити. Вона ні. Аж тут крики ховатися і поруч вдаряють ще два шахеди.
Це ваш будинок?
Спасибо. А?
Ваш будинок палає?
Да, да. Ладно, я посмотрю, вот чтоб потушили, хоть что-то, может, останется.
А скажіть, будь ласка, як ви встигли вискочити?
Ну, я же это, да, конечно. Я посмотрел, ду- дым заволокло, я вот сразу вышел.
А, вже горіло і ви вискакували.
Ну да, дым пошел, я вышел сразу. Вот я сидел вот здесь вот на кровати.
Отут, да?
Лишка вот, да, вот она стоит. Вот, это же обвалилось сюда, это спальня.
Оце спальня.
Вот тут удар был, вот ракета. Ударили, шахед, что-то ударило. Все обрушилось, все потухло. Я слышу запах дыма. Выхожу во двор, крыша в огне, все горит, я выскочил сюда.
Того ж дня пану Володимиру міська влада надала кімнату у гуртожитку. Кімната простора, зі свіжим ремонтом. Живе тут сам, бо немає ані дітей, ані онуків, ані інших родичів.
Тепленько вам тут.
Нормально, да, и тепло здесь, вода горячая есть, тепло, батарея горячая, нормально. Ну, когда прилет, прилета нет. <laughs>
Я бачила, ви тоді вночі вискочили в такому світерці і в штанях, і все. Да?
Да, да.
Оце речі вже на вас те що?
Это мне уже дали, да.
Це вже...
Это ребята принесли. Это на следующий день пришли ребята со Схида, Богдан и Настя. Принесли мне продукты, вещи, вот привезли телевизор, электробритву привезли вон.
І хоча гуртожиток цей геть в іншому районі міста, і він уже не бігає, як у молодості, коли був футбольним тренером, все одно щодня їде подивитися на свій будинок.
Це хто вам допомагає, розкажіть?
Это вот сосед рядом живет, он да помогает, чтобы не лазили ни дети, никто, потому что, не дай бог, обвалится, убьет кого-нибудь.
Сусіди, хоч і самі без вікон та дверей, і молодші за пана Володимира лише на кілька років, активно допомагають.
У нас вот еще и комиссии нету, а окна выбиты, двери выбиты, а холодно. И вот это ждем, когда это хоть комиссия, пусть хоть снимут, чтобы мы уже забыли об этом, уже будем как-то сами. А то уже время придет, там деньги или что там перечислить, то пусть попозже уже. Ну хотя бы сейчас, чтобы можно было заняться окнами, чтобы заказать, я знаю там.
сімдесятисемирічному самотньому Володимиру Кравцову небайдужі люди назбирали вже понад чотириста тисяч гривень на відбудову. Збір у соцмережах оголосила волонтерка Наталія Попова.
Я мрію, чтобы восстановить это опять этот дом и здесь уже до конца жизни <laughs> жить. жить. Я здесь прожил всю жизнь, привык уже к этому частному дому, так что я хочу здесь остаться.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.